Гей, вітаю! Мене звуть Мураха, і ми з вами на третьому епізоді проходження GregTech Нові горизонти українською. Тож, давайте приступимо. Що сьогодні в мене в планах? Сьогодні в планах наблизитись до а, пару, до першого нашого бойлера. У нас ще велика дорога попереду, а проте я вже назбирав чотири стаку кобли. А, здається, вона у мене десь тут. І також підготував трохи нової їжі. На цей раз в нас картопля і картопля на паличці. Сподіваюсь, ми таки отримаємо нове серце. М-м- Перша їжа не дала нового серця, давайте іншу. І так, на жаль, ми нового серця не отримали. Проте, а, як ви можете побачити тут, я розширив трохи ферму, я висадив всі ягоди, які в нас є. І сподіваюсь, що цього буде досить. Це в нас буде шість нової їжі, шість типів ягід я тут висадив. У нас тут полуниця, чорниця, виноград, малина, напевно, таки. Кендлбері. Не певен, що це за а, ягода, проте, а, якщо прям впряму переводити, то це а, свічна ягода, щось а, дуже восковите. І також а, лохина. Гаразд, а, що ще я зробив? Так, звісно, я зібрав чотири стаки а, кобли. Давайте заберемо нашу нагороду, і в нас це дасть нам а, залізне кайло, а, за допомогою якого ми вже зможемо добувати більшість руд, такі як залізна руда, здається, мідна і так далі. Тож це дуже бустить нас в, а, в рівні нашого кайла і допоможе нам зібрати необхідні ресурси для того, щоб перейти в, е, в епоху Стіму, еру Стіму, а, е, і скрафтити перший бойлер. А, на жаль, я забув е, заклеймити і е, тримати завантаженими чанки. Тож давайте зробимо це зараз, бо оскільки а, в мене гра запущена на сервері, а, це дасть змогу, а, наприклад, отримати більше вугілля, доки я не граю, доки я не записую. Тож давайте це зробимо. Що для цього потрібно зробити? Перше, потрібно було зробити, як ви бачили, створити команду, виділити необхідні чанки, які ми хочемо заклеймити, тобто, можна так сказати, заприватити, як, якби я грав ще з кимось. І також через shift-клік я можу тримати чанки а, прогруженими. Коли чанки в нас загружені, а, я вийшов з серверу, а, пічка працює, все працює, тож м, це буде досить корисно. Також почав а, копати дещо простір внизу бази. Е, я думаю, база у нас не буде тільки на поверхні. Тож, почав тут. Я думаю, ми розширимо це досить е, широко. Я думаю, як, як я бачив, GregTech бази, а, вони досить великі. А, в лейтгеймі нам доведеться спамити просто структурами різними мультиблочними. Тож, так, це перший етап а, до створення нашої мегабази. Гаразд. Що зараз буде відбуватися? Першим, першим ділом потрібно відремонтувати кайло та замінити його на нове ме-, залізне. Також я, напевно, візьму... Давайте для сокири. По дерева нам знадобиться багато. Тож, давайте одразу відремонтуємо кайло, замінимо його на залізне. І так, в нас уже mining level два залізо. Це те, що нам потрібно. І давайте відремонтуємо сокиру. Поміняємо її на залізну, навпаки. Є. Що зараз буде відбуватись? Зараз я, напевно, таки приступлю до е, копання руди. Не певен, що це буде дуже цікаво, тож е, повернусь пізніше. Мені ще потрібно розвідати кілька чанків навколо, бо зараз я знайшов лише залізо, золото, е, ляпіс і, можна сказати, ще більше заліза. А необхідних мені ресурсів, таких як мідь і олово, ще знайдено не було. Тож, давайте я зараз а, трохи розвідаю а, навколо орчанки і повернусь за секунду. І от кілька ігрових днів пізніше ми бачимо, що я таки знайшов і мідь. Нарешті довелось а, розвідувати досить велику територію, проте ми маємо а, мідь, багато досить олова, здається, три, так, три олова, маємо редстоун, що також знадобиться в майбутньому, сіль, а, знайшов ще ляпіс, а, тож так. Зараз що ми робимо? Зараз я відремонтую свої інструменти, бо в мене лопата повністю зламалась, не витримала такого. Також я викопав трохи а, базальтової руди, зараз а, переплавлю, щоб отримати залізо і відремонтувати кайло. І приступлю до а, видобутку міді, олова і, напевно, таки заліза. Давайте глянемо, що нам по квесту потрібно. Так, потрібно мідь, олово, олово і залізо. А, залізо, здається, потрібно досить багато. Так, сімдесят два, сорок вісім міді, шістнадцять олова. Проте, головне правило GregTech Якщо тобі щось потрібно одне, крафти цілий стак. Тож, я, звісно, добуду набагато більше. А, так, бо я хочу дуже потрапити в еру пару. Тож так, а, залізо в нас якраз переплавилось, ремонтую кайло і повернусь за секунду. І так, викопавши трохи більше, ніж стак а, міді, я усвідомив, а, а чи потрібно мені взагалі одразу копати мідь? А в цій версії modpack в нас же випадає сира руда, тож було б набагато корисніше почати а, видобуток саме ляпізу. За допомогою ляпізу ми б могли прокачати вдачу нашим інструментам. І я б вже мав шанс отримати не півтора, а стака два, наприклад, а то й більше. Хм. Чи варто витрачати час? А, бо а, ляпіс, а, тут ви бачите, він а, на третьому місці. Тобто первинна руда в нас лазуріт, вторинна содаліт. Між ними будуть а, вкраплення ляпізу і також а, а, найменш розповсюджена руда — це кальцит. Тобто ляпізу там не так і багато. Доведеться витратити досить немало часу, щоб добути, я там, якщо не помиляюсь, більше чотирьохсот п'ятдесяти а, ляпізу для вдачі три, здається. А, не знаю, не знаю. Напевно, давайте таки ще раз, е, перший раз я викопаю все так, а далі, можливо, за кадром накопаю ляпізу і вже прокачаю своє кайло. Вдача три взагалі не завадить. Тим паче, що я вже прокачав кайло до а, рівня... До якого рівня? До третього рівня, і в мене вже є два слоти під модифікатори. Причому, що вдача займе лише один з них. Хм. Потрібно з цього почати. Повернусь за хвилину. Всі знову тут. Олова накопав небагато, оскільки у нього досить великий вихлоп. Я отримую два зливки з однієї руди, тож трошки більше, ніж півстака, нам на перший час вистачить. Далі переходжу до заліза. І так, зібрав ще а, півтора стака заліза. А, намагався оминати руду гіпсову, оскільки наразі вона мені не потрібна. А, а коли будемо вже збирати ресурси для доменної печі, то, сподіваюся, в мене вже буде вдача на інструментах, і я витисну максимум, скільки можливо, з цих м, кількох блоків руди. Як бачите, її дуже мало в порівнянні з іншою рудою. Тож я думаю, що це дасть користь. Краще її доки що зберегти. Давайте повернемось додому. Завів окреме сховище для блоків. І що ми маємо? Це нам не потрібно. Мідь. Трохи більше, ніж півтора стаки. сорок олова. І трохи більше, ніж півтори стаки заліза. Непогано, на перший час, я думаю, вистачить. Я думаю, в цьому епізоді ми а, зробимо перший бойлер. А, давайте перес... приступимо до того, що почнемо плавати всю цю руду. А, якраз за цей час мало приготуватись вугілля. Так, є аж двадцять чотири. Здається, в мене ще було десь так складено трохи. А, напевно, я хочу ще розширити, додати ще одну піч. Давайте це і зробимо. Десь візьмемо гравій. Ступку, зробимо трохи кремня. І зробимо ще одну піч. Так, і запустимо їх всі одразу. Де в нас перша піч буде плавати залізо, оскільки там вже лежить залізо. Давайте стак заліза, стак міді. Ну і все олово. Так, зараз нехай поки плавиться. У нас тут ще виросло паперове дерево. Сподіваюся отримати саджанець, щоб висадити ще одне. А, так, є саджанці аж два. Як працює паперове дерево? Через якийсь час а, можна підійти до кори і П К М зібрати з нього а, папір. Не всюди я ще це можу зробити, не всюди папір виріс знов. Проте це досить таки непоганий е, спосіб отримати папір. Е, не хочеться крафтити його через е, е, деревні опилки е, і воду. Тож, такий варіант мені подобається краще. Тим паче, що ми можемо зробити нові саджанці і висадити їх в таку навіть стіну. Гаразд, давайте переглянемо, чи у нас тут а, виросло щось. Так, у нас багато картоплі. До речі, зібрав а, На іншій фермі а, ягоди, висадив тут raspberry. Здається, це малина. Тож малина вже займає повністю а, свою частину. Інші ягоди ще чекаємо, доки я їх ще й не їм. Тож, поки так. О, у нас виросла чорниця. Давайте її а, зберемо і посадимо ще. Ще два саджанці. Є. Гаразд, темніє, ходімо спати. Так. А, хотів заодно поділитись, що, напевно таки, ми не будемо дуже спішити в, в самій прогресії, оскільки а, далі буде дуже складно. А, GregTech — це modpack а, про розвиток не в глибину, а в ширину. Тобто навіть те, що ми зробили лише одну коксову піч, е, це не дуже то й добре, оскільки нам знадобиться дуже багато вугілля. Тож так, це більш як тимчасовий варіант. І далі все ставатиме тільки складніше і складніше. Тож, якщо ми одразу будемо готувати великі виробництва, не будемо намагатись, намагатись спідранити всі ці квести, нам буде набагато простіше і мені буде набагато простіше, <laughs> не буде цього вигорання від постійної нестачі, а постійного очікування однієї машини, доки вона там виконає свою роботу і так далі. Тож так, а, розвиток буде, можна сказати, повільний, проте це дасть свої результати. Гаразд. А, давайте зберемо те, що можемо зібрати, і зачекаємо, доки в нас виплавляться наші ресурси. А, гаразд, а, це не вся руда, яку я хотів би переплавити, проте цього має вистачити для завершення всіх квестів. Так, що ми бачимо? Так, всі три квести у нас завершено. Наступним квестом буде зробити інструменти. Інструментів потрібно досить багато. Почнемо а, з молота. М-м, залізний молот. А, досить просто, шість заліза а, і одна палка. Далі нам потрібно зробити ключ. Ключ також досить просто. М-м, наступним нам потрібно буде зробити... А, як це ж цей файл? А, забув. А, можете мені нагадати в коментарях.
Так, зараз. І, здається, щось такого. Проте ще потрібен, напевно. Е... Ні. Що я роблю? Ось так. Так. А, файл. А, напилок? Так, правильно, напилок. А, далі. Далі нам необхідно викрутка і пилка. А, пилка також нам ще потрібна. А, дві пластини залізні. Досить дорогі крафти. <laughs> Досить неприємні, я б сказав. А, проте нікуди не подітись. А, така вже ця гра. Так, я забув, як крафтиться полотно. А, так, тільки мені потрібно не таке, мені потрібно iron. Iron, нехай таке. Знизу молоток. А, і напилок. Гаразд. Напилок, молоток, дві пластини. Є в нас а, полотно для пилки. І є в нас пилка. Нам не вистачило дошок. Точніше, палок. Давайте ще зробимо. І для викрутки нам потрібно два заліза, а, напилок в залізні роди. А залізні роди, якщо не помиляюсь, а, якось так. Так, і це у нас викрутка залізна. І так, ми маємо купу інструментів. Давайте одразу, щоб а, було зручніше, зробимо ось як. А, заберемо звідси а, цей верстак. Щоб його знову назад поставити, нам необхідно скрафтити а, ще а, ящик. Давайте його зробимо. Так. І кремінь. Дуже дивний крафт, навіщо кремінь всередині? Окей. Цього, це вже невідомо. Заберемо тепер точно вже верстак. І його, здається, поріжемо так і зробимо з нього Crafting Station. Чому Crafting Station? Тому що з нею у нас буде доступний інвентар, і ми туди зможемо скласти всі наші інструменти, що допоможе нам при крафтах. Так, супер, давайте ще заберемо киянку, заберемо ніж, напевно. Упс, я повернув ящик. Так, у киянки є декілька застосувань. Гаразд. Що ми робимо далі? Інструменти у нас вже є. Це, здається, галочка, так, квест-галочка. А, і нам потрібна бронза. Для бронзи нам потрібно бронзовий пил, який а, крафтиться, тільки не він.
А, ось цей, так. А, три мідного пилу, а, один олов'яний пил, і ми отримуємо три бронзи, не чотири, а лише три. Тож, не хотілося б робити її багато, але нам потрібно буде її дуже багато. Гаразд. А, щоб отримати пил, нам потрібна ступа. Упс, треба поспати, бо монстри вже поруч. На жаль, я не встиг. Я. Давайте спати швидко. О, у нас є кістка. А це значить, що ми її можемо перемолоти в муку, до речі. Оу. А, всіх наших жителів вбили. Ти також, здається, був. Оу. Брутальний зомбі вбив з одного удару, проте в нас було не так і багато життів. Гаразд, трохи зачекаємо, нехай вони підгорять, розійдуться. Е, ще одна смерть. Не те, щоб їх було мало, здається, в мене вже в статистиці їх досить багато. Тут нема смертей? Вибачаюсь. Damage taken. Player kills. А, ось, чотири смерті вже. Гаразд. Так, давайте повернемо всі наші інструменти і зброю на місце. Трохи відсортуємо, як нам зручніше. Ну і десь так. На що ми зупинились? Ми зупинились на бронзі. Так, нам потрібна ступа, яку я загубив. А, вона лежить тут. Ні. Ем... Гаразд, напевно, вона зламалась, коли я зробив муку. Чому мука корисна? Тому що вона дасть нам змогу зробити зараз а, досить потужні саплінги, а, саджанці. Це дивно, проте такі дерева тут існують. І все, що для них потрібно, це кілька палок і мука з кісток. О, ще одна смерть. Ні-ні-ні-ні-ні, не вбивайте. А, такими темпами в цьому поселенні нікого не залишиться. А, гаразд. Робіть, що хочете. Я в цьому більше не приймаю участі. А, давайте висадимо це дерево, проте висадимо його десь подалі. Монетка. Бо вбили.
Е, гаразд. Е, давайте посадимо десь тут. Бо вони виростають дуже велетенські. Е, нехай буде десь подалі. Е, продовжимо наш прогрес. А, як я казав, нам потрібна ступа. Проте на цей раз я вже не буду робити її з кремню, я вже її зроблю з заліза. Заліза в нас наче досить, тож е, не будемо економити. І нам потрібно для квесту. Нам потрібно тридцять дві бронзи. Ну, давайте, давайте весь стак е, і перетремо. Здається, це якраз вся ступа буде. Так. Час скрафтити нову. І для стака а, мідної, мідного пилу нам ще потрібно двадцять один олова. Давайте так і зробимо. двадцять одне олово, двадцять три, двадцять один. А, гаразд. По квесту нам потрібно одразу бронзу. Окей, давайте зробимо бронзу. Бронза. І є, у нас шістдесят три бронзи. Квест завершено, залишилось лише переплавити цю бронзу. Давайте а, звільнимо наші печі і одразу втрьох почнемо плавити. Давайте заберемо нашу бронзу. тридцять чотири бронзи ми отримали, цього досить, щоб а, завершити квест. І наступним кроком у нас вже бойлер. М, давайте до цього підготуємося. Нам не вистачає цегли. М, здається, ми копали десь колись глину. Ага, вся глина у нас пішла на нашу піч, тож давайте зараз швиденько повернемось кудись в озеро, накопаємо трохи а, глини, бо нам потрібні, а, потрібна цегла для того, щоб зробити наш бойлер. М. Давайте сходимо сюди до річки, сподіваюсь, тут є а, глина. А, так, є. Одразу під берегом. Нам потрібно її не дуже багато, проте давайте цього має вистачити на перший час. Чи давайте вже і це викопаємо. Поки ми тут, у нас все одно зараз лопата зламається, так. Гаразд. Ну, цього вистачить на деякий час. Так, давайте все підберемо. Гаразд, повертаємося додому. А, цегла робиться через а, форму. Просто так ти її не зробиш. А, У нас є шістдесят чотири. І ще трохи. А, печі у нас якраз відпрацювали, тож давайте якось зробимо так. Так. І так. І ми отримали всю нашу бронзу. Гаразд. Для бойлера нам необхідно п'ять бронзових пластин. Давайте їх одразу зробимо. Повернемо це сюди. І скрафтимо п'ять пластин. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знадобиться більше, але я не хочу перекрафчувати всю бронзу одразу. А, давайте викладемо трохи. А, звільнимо слотів. Гаразд, а що в нас далі? Нам потрібна залізна піч. А, окей. Тоді ми зробимо спершу а, звичайну піч. А, де наша ступа? Зекономимо трохи щебню. А, так. І що нам ще потрібно? Ще потрібно камінь. Гаразд. Робимо нашу звичайну піч. Вуаля. І далі нам потрібно зробити залізну піч. Якщо не помиляюсь, то вручну вона крафтиться так, навіть аж сімох пластин. А, що досить дорого. чотирнадцять заліза — це майже все, що в нас є, проте нам поки вистачає. Давайте зробимо пластини. Одягнемо нашу броню. І тепер сім пластин, звичайна піч, ключ, і ми маємо залізну піч. Так, що в нас по цеглі? Цегли в нас вже досить, проте нам ще знадобиться а, два відра води. Де моє глиняне відро? А, я не бачу. Давайте пошукаємо Clay bucket. Чи десь він лежить? Так, воно тут. А, ось воно, бачу. Гаразд. А, далеко за водою не підемо. Давайте а, спустошувати цей колодязь. Потрібно два відра, і цегла в нас робиться так і так. А, їх робиться дві, тож нам би вистачило й одного відра. А, ну, то дарма. У нас все є. І так. Перший бойлер. Давайте його піднімемо. І ми за це отримаємо трофей. Нагороду. Здається, ще за коксову піч дається нагорода. Так. Ну, будуть вони в нас трохи... А, ні, не дається. А, гаразд. Я думав, дається. Нехай.
І так, третій епізод. Ми вже переходимо в еру пару. Всіх вітаю, тож на цьому, напевно, ми закінчимо. А, якраз отримав повідомлення про те, що до нас летить реактивний шахед. Тож, бережіть себе, підтримуйте контент українською, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте разом розвивати український контент і бережіть себе.